Поштову марку «Зброя перемоги. Світ з Україною» погасили сьогодні на Івано-Франківщині. У поштовому блоці цієї серії шість марок, на яких зображена військова техніка – «Челенджер два», «Леопард два», «Петріот», «Цезар» та М два «Бредлі», розповів директор з розвитку мережі «Укрпошти» Тарас Біжик.
Не можна підняти, можна робити. До речі, ще зараз однозначно, ще попередню версію.
З його слів, частину грошей від їх продажу спрямують на закупівлю дронів для сил оборони.
До речі, весь світ зараз з Україною. Е, є у нас країни-партнери, які нам надають зброю, певне озброєння, найсучасніше, яке нам зараз в даний момент допомагає. Наші воїни показали всьому світу, що ми готові, і що ми вмотивовані, і ми легко вчимося і освоюємо нову техніку.
Авторами зображень на марках є Сергій та Олександр Харуки, розповідає Тарас Біжик. З його слів, загальний тираж марок складає сто шістдесят тисяч, Івано-Франківщині передали приблизно сім тисяч. Командир однієї з військових частин Нацгвардії Андрій Махобей каже, що марки від Укрпошти на мілітарну тематику піднімають дух українським воїнам.
Кожен громадянин України, який придбає цю марку, так само дає свій вклад і покаже цю марку своєму побратиму, своєму колезі. В загальному на весь світ марка розходиться. Теж є велика дяка і вшана. Я надіюся, що в майбутньому, чим поскорше, ми вже випустимо і будемо гасити марку перемоги.
За словами Тараса Біжика, від сьогодні марки поштучно або цілим блоком можна придбати в будь-якому відділенні Укрпошти в області. Степан Пенкалюк, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.